Вітаю вас, шановні садівники та городники! Минулого року в мене з'явилася можливість порівняти, який із сидератів, фацелія чи гірчиця, дійсно може заглушити сходи бур'янів. І взагалі, який швидше сходить, краще масу набирає і краще землю розпушує у підсумку. У новій теплиці я вирішила восени поліпшити землю сидератами. І на одній грядці я посіяла гірчицю, а на іншій фацелію. Сіяла в один і той же день і в одну і ту ж годину, в одному і тому же місці і в однаковий ґрунт. Сіяла жменями, але приблизно це однакова кількість. Заборонувала граблями, полила і почала чекати. Посіви від птахів я нічим не накривала. Через 3 дні з'явилися перші сходи, і це була гірчиця. А на грядці з фацелією була тиша. Точніше, сходи тільки-тільки почали позначатися. Поливалося усе равноцінно і однаково. Через 10 днів стало зрозуміло, хто в лідерах. Фацелія зійшла, але якось дивно, здебільшого вона зійшла по краях грядки. Далі різниця між гірчицею і фацелією стала ще значнішою. Фацелія так і не наздогнала гірчицю. Посіви горчиці зімкнулися, а фацелія так і стояла з лисинами. Через місяць після посіву фацелія землю так і не закрила. І тож можна вже судити про те, наскільки гірчиця і фацелія заважають сходам бур'янів. Якщо гірчиця стоїть суцільним килимом і під нею практично не видно ґрунту, то серед рідкісних фацелій мокриця та ще якісь рослини почувають себе прекрасно. Далі минуло 2 місяці. Достатньо часу, щоб оцінити швидкість набору зеленої маси, адже сидерати ми саджаємо, зокрема, і для того, щоб запахати їх потім у землю і збагатити її. Гірчиця, як і раніше, ліворуч, фацелія праворуч. І ми бачимо, що у фацелії бур'яни є. Після першого заморозку вирішила я скосити тримером усе це і перекопати. Ну, і загальні висновки після всього цього у мене такі. Насіння фацелії коштує дорожче гірчиці, а витрата приблизно однакова. Гірчиця швидко сходить і нарощує масу. У порівнянні видно, що фацелія у цьому поступається гірчиці. Фацелія сходить повільніше. У теплиці почуває себе гірше, ніж на повітрі. Ні фацелію, ні гірчицю не скльовують птахи. Коли фацелія цвіте, це краса невимовна, аромат медовий, і усіх бджол вона привлікає.
На перший погляд гірчиця – ідеальний сидерат. Швидко сходить, стрімко наростає, накопичує зелену масу і завдяки потужному старту і швидкому набору маси вона здатна конкурувати за світло і живлення з бур'янами. Але при усіх цих плюсах гірчиці в неї є дуже істотний мінус. Вона збирає на себе хрестоцвітних з усієї округи. І якщо ви плануєте вирощувати редиску, дайкон, усіляку капусту, то гірчиця стане приваблювати на них усіх блішок. За мінусів фацелії земля після неї краща, більш пухка, більш повітряна. І, як каже мій підписник з Рівного, навіть наша глина стає пухнастою. Тож фацелія чудово розпушує ґрунт, гірчиця з цим справляється гірше. Безумовно, тут кожен робить свої висновки. Але за наявності городу з двох зол я обираю фацелію. Нехай вона повільніше і важче гірчиці сходить, але вона відмінно оздоровлює ґрунт і не привертає додаткових шкідників у город. Хоча є, як сказав мій підписник-городник з Рівного, фацелію треба використовувати як весняно-літній сидерат, а гірчицю треба використовувати з серпня, тоді блішка і білокрилка їх не атакують. Тож можна зробити.